Вітаю, шановне панство. Сьогодні у мене в роботі сканер XTool AnyScan A тридцять M. Нещодавно я робив огляди на інші сканери Kingbolen E-Diag і Mucar B T, я не пам'ятаю вже там модель, B T п'ятсот, по-моєму, була, чи B T двісті. От, і е, задача сьогоднішнього відео порівняти, чим же відрізняються ці сканери, який ліпший, який краще. Е, все побачимо. Погнали! Почнімо з упаковки. В упаковці у нас проста коробочка, пластикова дека, де лежав сканер, сам сканер і гарантійний сертифікат з кодом активації. Ніяких чохольчиків, на жаль, чомусь XTool не робить до цього сканера. А у Мукара і у Kingbolen чохольчики красиві були. Ну, але це таке. Давайте пробувати ставити програмне забезпечення. Ніяких інструкцій тут немає. Програмне забезпечення, це у нас, напевно, треба сканувати ку ар-код. Ми будемо на Android робити, вже взяв телефон з Android. Давайте ставити програмне забезпечення, активувати. Скачав, встановив програму, запустив. Що вже не подобається мені, що вона тільки в планшетному режимі працює. Ну, тобто немає такого, що я повернув, і вона в стандартному режимі, як всі застосунки. Добре, будемо мучитись. Після введення реєстраційних даних нам стали доступними пакети оновлень. Просто натискаємо Update All і завантажуємо все, що у нас є. Всі марки, всі функції, всі спецфункції. У нас це сто дев'ятнадцять пакетів. Скачав всі діагностичні пакети, їх там сто вісімнадцять чи сто дев'ятнадцять, щось типу такого було. Але дивіться, якщо я зараз зайду в налаштування і оберу російську мову. До речі, постачальник цих сканерів, він написав мені, що якщо треба, то напишете серійний номер, і ми під ваш серійний номер активуємо російську мову. Відповідно, після активації, бачите, знову у нас сто вісімнадцять пакетів, їх треба оновлювати. Тобто пакети йдуть під кожну мову окремо. Ну, давайте завантажимо. Хоча насправді я працюю з англійською мовою. Вона зручніша і точніша, ніж може бути некоректний переклад. Встановив діагностичні пакети російської мови. Значить, дивіться, для прикладу, чому я не люблю російську, я сам англійською використовую. Ну, наприклад, у нас є спецфункції. Спецфункції у нас тут є аж двадцять шість.
Дивіться, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять шість штук. Більше, ніж в інших сканерах. В інших, по-моєму, було по п'ятнадцять, по шістнадцять. Ну і от, для прикладу, переклад. Утечка з А Б С, баланс мощності, сброс системи контролю. Що це таке? Це ж не так має виглядати. І от для прикладу я вам зараз покажу, як виглядає все те саме англійською мовою. Спецфункції. A B S Bleeding – це прокачка A B S. T P M S Reset – це скидання датчиків тиску Tire Pressure Monitoring System. Калібровка сидінь, сброс оливи терміну і так далі. Так от, кому як зручно, але якщо вам треба там російська мова або англійська, пакети для них качаються окремо. Підключив сканер до О Б Д розйома. Бачите, у нього на дисплеї показує поточну напругу O B D бортової мережі. Ну і давайте подивимось, що нам по Chevrolet цей сканер може розказати. Автоскан він може зробити чи ні? Автоскан, скоріше за все, по ВІН-коду він машину не визначить. Мені так щось здається. Нічого не підключилося у мене з Android. Чесно кажучи, я трохи здивований. Я вже спробував, це вже пройшло, наверно, мабуть, хвилин п'ятнадцять-двадцять. Я вже спробував підключитися з, з цього телефону, на який знімаю, з iOS. Там підключення пройшло, видало іденти мотора, помилки видало. І от зараз спробую підключитися з Android. Така, такий самий застосунок, така сама програма. Ті самі пакети. Неважливо, там англійська мова або російська. Намагаюся підключитися. Це, до речі, телефон Z T E Blade A п'ятдесят сім. Не самий, скажімо так, потужний, ну, але свіжий. Якщо вже підключилося, давайте, мабуть, зайду все ж таки в Chevrolet. О, запустило в Chevrolet. Ручний вибір. Це у нас, нехай буде шостий рік. Пасажирська машина. Е, у нас Chevrolet Lacetti — це аналог автомобіля Chevrolet Optra. Або треба було б заходити через Daewoo і там вже вибирати Daewoo Lacetti, бо вони продавалися як Daewoo також. один і шість, механіка, так, підтверджуємо. Вибір системи. Ну і, наприклад, Powertrain – це блок керування двигуном. Читати помилки.
Є якась помилка по пропуску запалювання. Можна видалити. Давайте ще раз прочитаємо. Зараз помилок не має бути. Так, помилок немає. Ну, от якось так от сканує. Нарешті підключилося. Щось танці з бубном. Не знаю, чому одразу не сподобалося. Значить, давайте глянемо, а, за що, як, як цей сканер а, продають і що про нього кажуть. Про нього кажуть, що а, в ньому а, більше сотні автомобілів є. А, ну, відповідно, можна побачити через діагностику ті автомобілі, можна там додавати свої якісь, щоб запам'ятовувати вибір. Стандартно, як і в лаунчі, є розподілення Азія, Китай, Європа, Америка, Австралія тут ще є. О, також є можливість сканувати по ВІН-коду, визначати. Ну, Chevrolet Lacetti по ВІН-коду не визначається. І також є спеціальні функції, яких аж двадцять шість. Я не впевнений, що для Lacetti тут щось з цього застосувати можна. Але це і регенерація сажового фільтра є, і скидання подушок безпеки помилки, налаштування скидання батарей, програмування розміру коліс, ініціалізація криші, ну, коротше, налаштування положення фар, якщо у вас A F L, фари A H L, адаптація дроселя по кондиціонеру, навчання, Water Pump Activation, не знаю, що це таке. Це, мабуть, пов'язано з, з цим, з водяною помпою. Інструмент кластер, приборку, напевно, щось можна ініціалізувати. D P F, G P F, ну, коротше, багато-багато всього. Налаштування різних параметрів, різних датчиків і так далі. І а, всі ці параметри постачальник обіцяє, що вони будуть доступні на протязі всього часу користування. Тобто, от ви, наприклад, придбали сканер, і вам не треба якісь додаткові гроші платити за якісь там активації, підписки, як в деяких інших сканерах є, що треба платити там п'ятдесят або сто доларів, як, наприклад, у лаунчі, через, через кожен рік, для того, щоб марки знову були доступні, щоб можна було оновлюватися. Тобто ніяких додаткових витрат і всі оновлення вони безкоштовні. Давайте спробуємо. Ну, ви побачили, да, що тут спецфункцій більше, ніж в Kingbolen було. І в який в мене? В Мукарі ще був. От, але ну, їх більше, звичайно, що треба підключатися до конкретних марок і пробувати ці спецфункції, наскільки вони а, у попиті чи ні. Але давайте заради цікавості, от у мене є ще одна машинка, не віддав після ремонту, Opel Astra. Давайте Astra почитаємо цим сканером. До речі, що зручно у цього сканера? У нього є вбудований фонарик. Натискаєте, і у вас працює підсвітка. Зручно, коли шукаєш O B D роз'єм. Підключив сканер до Astra H. Давайте спробуємо автоматично автоскан зробити. У нас визначило її як Зафіра B. Ну, буває. Так, давайте автоматичне сканування. Мотор питає, який у нас тут. Каже, не знаю, який мотор, да? А в переліку такого мотора, як у нас стоїть, я і не бачу. У нас тут один і сім. один і дев'ять. Хай буде один і дев'ять. Сканує. Чекаємо, що нам насканує. Коробки не знайшло ніякої, бо у нас тут механіка. Щось там мигає собі кольоровими лампочками. Знаю, що може бути двадцять вісім систем на цьому автомобілі. І оце всі двадцять вісім систем він зараз перебирає. Оцих китайських сканерів, вони такі, трошки, трошки тупенькі з точки зору коректної ідентифікації систем. От, наприклад, A B S він діагностує двічі. A B S Traction Control E S P електронна система і V D C система. Хоча по факту тут один блок A B S стоїть. Interior Lighting. От, наприклад, в Opel немає такої системи, як Interior Lighting. Це, скоріш за все, передній блок запобіжників. Wipers Washers, це теж або блок запобіжників, або C-модуль. Central Door Lock, немає у нас такого блока, як C D L на цій машині. Є блок запобіжників, C-модуль. Immobilizer – це у нас C-модуль. E H S Electrical Heater System. Ну, не знаю, не пам'ятаю, чи, чи є в комплектації, чи немає. S L M у нас тут не буде.
S L M у нас не буде, у нас ще має бути дисплей. Іноді буває блок клімата. Пепса у нас не буде, це безключовий доступ. Ну і дивіться, що він нам насканував. Мотор, А Б С, сі-модуль, приборка, блок запобіжників декілька разів, іммобілайзер і Anti-Theft Warning System. Це, скоріш за все, сі-модуль. Дисплея немає. Ну, тобто він не все сканує. Звісно, це не обком. Ділерські сканери цей сканер не а, замінить. Але, ну, такі можливості у нього є. Друзі, в принципі, для сканування автомобілів, для читання помилок, мабуть, цього сканера і достатньо. Навіть враховуючи те, що для свіжих автомобілів е, у нього є багато спецфункцій. Просто я вам зараз показую на тих автомобілях, які у мене, це вже старічки вважаються. А виробники цих сканерів, вони зараз більше заточені до свіжих автомобілів, там двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік. Тому, відповідно, опції ви побачили, побачили, чим відрізняється. Чесно скажу, от в коментарях мені писали, що цей сканер, що він ліпше, тут більше спецфункцій, що він краще сканує. От, в принципі, так, непоганий, але з точки зору юзабіліті мені все ж таки зайшли там попередні дві моделі. Ну, от, наприклад, от, от, от банально тільки планшетний режим, ну це обмеження таке не зовсім зручно. Може, комусь зручно. Тому, якщо цікаво, де придбати такий сканер, у мене в описі буде посилання на цей девайс. Можете придбати. За посиланням також буде промокод на знижку. Ну і що? Будемо дивитися далі, що у нас ще будуть наші е, китайські товариші виробляти. Відповідно, будемо розглядати ці сканери. Якщо відео сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, е- рекомендуйте друзям і очікуйте нові відео. Всім гарного дня, пока-пока.